Дегустуємо ось таку сирну тарілку із Сільпо. Скільки вона коштує, я не знаю, тому що це мені подарував тато її. Але виглядає вона, люди, дуже апетитно. Тут багато різних видів сиру і ще якийсь соус. Тут у нас сир Данаблу, Клеменс, сир Брі, сир Гауда, Хуйзенкас, шевре козиний, червоний чеддер, Мілт Вайк Феймс та конфітюр. Це не соус, а конфітюр називається. І як тепер розібрати, який тут де сир? От скажи мені, будь ласка, горді Стас. Одразу пішов такий запашок дорблю. Ух! Але останнім часом, люди, я почала любити дорблю, хоча раніше я його просто ненавиділа. Як ото кажуть, на старість смаки міняються. Я так розумію, оцей жовтенький — це чеддер у нас. Він такий ніжний і такий аж трошечки маслянистий, дуже смачний. Ось це, я так розумію, сир брі. Треба ще ж соус спробувати, конфітюр точніше. Ммм, Боже, а конфітюр грушевий, люди. Який же він зі сиром смачний, це капець. Далі ось такий білий. Я навіть не буду вгадувати, що це за сир, бо я не знаю. Давайте пробувати. Теж дуже смачний, такий трошечки терпковатий. Ось такий ще. Цей більш такий жорсткої консистенції. Ну і наостаночок сир дорблю. Ой, розвалився весь. Це просто неймовірно. Але єдиний мінус ось цього боксу — це то, що тут мало дуже конфітюру. Реально, в мене ще тут скільки сиру, а я вже весь конфітюр вперла. <laughs>